Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс восьми. Ясна погода протримається у Києві зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі від плюс семи до плюс восьми. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода, опадів не очікується. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів та вночі від плюс шести до плюс дев'яти. Ясна погода протримається у Чернігові зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Без дощу. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс восьми градусів. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та до плюс дев'яти градусів вночі. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Вночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не очікується. У Донецькій області очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі від плюс одинадцяти до плюс семи. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Донецьку закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без дощу. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Луганську до самого вечора. Опадів не прогнозується. На півдні, у Одеській області очікується температура від плюс дванадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень та від плюс восьми до плюс дев'яти вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься в Одесі до кінця дня, без дощу. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс сімнадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс шести. Перша половина дня у Миколаєві буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не очікується. На Херсонщині очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс восьми. Вже вранці небо у Херсоні затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс одинадцяти вночі.
У Запоріжжі протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень буде від плюс вісімнадцяти до плюс тринадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс восьми вночі. У Сімферополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів та від плюс одного до плюс п'яти вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Львові до кінця дня, без опадів. На Івано-Франківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів та до плюс п'яти градусів вночі. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним, без дощу. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс семи. Весь день у Тернополі буде хмарним. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс п'ятнадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс восьми. Весь день у Чернівцях обіцяє бути похмурим, у другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами, без опадів. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс восьми. Ранок в Ужгороді буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Увечері йтиме дрібний дощ. У Рівненській області очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень, а вночі від плюс чотирьох до плюс шести. Весь день в Рівному буде хмарним, опади не передбачаються. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не прогнозуються. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів та від плюс шести до плюс восьми вночі. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Вночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. У центральних областях. На Кіровоградщині денна температура буде від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. Перша половина дня у Кропивницькому буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Полтавській області очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень та вночі від плюс десяти до плюс восьми. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається.
На Черкащині вдень температура становитиме від плюс чотирнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі – до плюс дев'яти градусів. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір у Черкасах очікуються похмурими, без опадів. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс тринадцяти градусів вдень, а вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. У Вінницькій області денна температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс восьми. У Вінниці хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опадів не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що разом з нами слідкували за погодою. Сподіваємося, наші прогнози допомогли вам спланувати ваш день. Бережіть себе і не забувайте зазирати до нас за свіжими новинами про погоду. До зустрічі в наступних випусках.